Найкращий час для старту – 6-7 година ранку. Підготовка до польоту займає всього 15 хвилин. За цей час пасажирам потрібно набратись хоробрості, а от пілоту та його помічникам зробити все можливе, щоб політ був максимально безпечним. Довжина купола приблизно 25 метрів. Зроблений він з спеціальної міцної тканини, яка до того ж не горить. Перший крок перед польотом – наповнення повітряної кулі гарячим повітрям. Об'єм цієї повітряної кулі – 2,5 тисячі кубічних метрів. В корзині можуть летіти максимум 4 людини. Та й то лише за умови, що загальна вага їх не буде перевищувати 250 кілограм. Місця тут обмаль, особливо не розвернешся. Перед підйомом останній інструктаж і вперед до хмар.
Панька, щасливо!
Перші метри над землею викликають найбільше захоплення. Куля набирає висоту поступово. І ось вже будинки наче іграшкові, а кущі та дерева перетворюються в світло та темно-зелені плями. Ранковий туман з першими променями поступово розсіюється, і срібну землю у всій красі вже можна роздивитись з висоти пташиного польоту. Настав час керувати аеростат у потрібному напрямку. Повітряну кулю можна або опускати, або піднімати. Ніякого керма, за допомогою якого можна було повертати ліворуч або праворуч, тут просто немає. Втім, спрямувати купол у потрібному напрямку все-таки можна. Так само, як в морі існують різні течії залежно від глибини, в небі залежно від висоти є потоки повітря, які дмуть у різних напрямках. Завдання пілота – зловити потрібний, а далі вже справа за вітром. Керувати аеростатом на перший погляд зовсім легко, каже пан Іван. Та насправді тут потрібен досвід, а ще спеціальний дозвіл, який видають після проходження курсів з повітроплавання. Такі собі повітряні права. Втім, на відміну від автомобіля, принцип дії тут набагато простіший.
Повітря нагрівається за рахунок цих горілок, на них подається з балонів газ. Він нагріває повітря, і тепле повітря піднімається вверх, а куля просто здержує це повітря, і за счет того виходить підйомна сила. І чим більше його нагріваєш, тим швидше він буде підніматися, або, наприклад, давати йому остивати, щоб він потихеньку опускався.
Під час польоту пілоту потрібно бути уважним та зосередженим. Милуватись краєвидами – це справа пасажирів, каже пан Іван. У небі, як і на морі, трапляються шторми. Не так давно під час польоту кулю зі Свалявщини всього за якихось півгодини віднесло аж до Мукачева. Довелося екстрено приземлятись біля замку Паланок. Хоч пасажири були в захваті, пілоту довелось неабияк попітніти та похвилюватись. Пан Іван пригадує ще один екстремальний випадок, коли кулю занесло у бік гір. Після 3 годин кружляння також довелось робити посадку в лісі. Нам з екстримом не пощастило. Сьогодні вітер досить слабкий, тому ми летимо приблизно 5 км на годину. Складається враження, що куля ніби пливе у повітрі. Саме тому цей вид спорту називають повітроплаванням. Захоплені від польоту й наша співпасажирка. Каже, страх минув швидко, від такої подорожі в захваті. Завдяки повітряній екскурсії Закарпаття побачила іншими очима.
Немножечко боюсь летать, поэтому я решила как-то побороть этот такой вот страх и Надеюсь, <laughs> что так и дальше будет все проходить, потому что пока я себя чувствую нормально, и поначалу было очень страшно.
Після години польоту настав час приземлятись. Летимо подалі від лінії електропередач. Пілот поступово знижується і шукає місце для посадки. Краще знайти відкриту територію, де б не заважали кущі та дерева.
Не напугайтеся,
Нарешті пілот знаходить безпечну ділянку. Кілька хвилин, і ми вже на землі. Найнебезпечніший етап польоту – це приземлення. На щастя, у нас посадка була м'якою, все обійшлося без пригод. Та, як виявилось, приземлення – це ще не останній етап повітряної екскурсії. Кожного, хто вперше піднявся над землею на повітряній кулі, чекає церемонія посвячення в повітроплавці. Починається вона з розповіді, коли і як виникла ідея літати на повітряній кулі.
Ну, все починалося 1782 року. У Франції жили два брати Монгольф'є. У них була своя паперова фабрика, і одного разу один з братів помітив, як вогнище, яке горіло, та горячий дим піднімав горяще листя в небо. Ну, брати посовітувалися, що би було, якби цей горячий дим наповнити якусь ємність, та чи полетіла б вона. Знайшли вони двох дворян добровольців, зробили таку кулю почти як наша, 2,5 тисячі кубічних метрів, і люди полетіли. Пролетіли десь хвилин 40-50, приземлилися, ну і, звісно, були живі, здорові. Король такий був радий, що люди можуть навіть літати, не лише на конях, на каретах пересуватися по землі, і вирішив зробити таку традицію. Людина, яка піднімається вище 1 метра від поверхні землі, і над тими землями, над котрими вона пролітає, ті землі їй даровані. І ця традиція залишилася до сьогоднішнього дня.
Та окрім дворянського титулу, головне, що отримує людина, яка піднімається в небо, неймовірні емоції. Адже кожен політ на повітряній кулі – це і екстрим, і романтика. Адже такі краєвиди, які ми побачили, відкриваються далеко не кожного дня.